Вітаю, товариство! Чи готові ви лякатися, як ніколи в житті? Чи здатні ви постати перед надприроднім жахом? Чи будете ви спроможні писати код і далі, знаючи, які моторошні наслідки він може спричинити? Сьогодні ваша кров холонутиме в жилах, адже ви почуєте історії про те, як рефакторинг може позбавити життя, як одне питання на співбесіді може вартувати вам усього, і як ваш власний код може вами оволодіти. Тоді не гаймо часу. Моторошні історії про веброзробку чекають на вас. Один джун дуже любив рефакторити код. Коли він дізнавався про новий паттерн чи нову бібліотеку, то переписував усе, щоб цей код був завжди новим і сучасним, а не отим legacy лайном. Одного разу він прийшов на співбесіду, яка виявилася напрочуд простою, і дуже швидко отримав офер. Коли йому на останньому дзвінку повідомили про це, він запитав: «А що сталося з попереднім розробником?» На що рекрутер, ховаючи очі, відповів: «Він занадто злився з роботою». Відповідь була дивна, але Джун не звернув на неї уваги. Занадто привабливими були зарплатня та умови роботи. «Раді вітати вас у нашому колективі!» – радісно сказав йому рекрутер. Раптом голос його став занепокоєним, і він тихо промовив до Джуна. «Але, будь ласка, пам'ятайте, ви маєте підтримувати наш код і в жодному разі не переписувати його». «Ага», – подумав Джун, – «а вже ж». А вголос поспішно промовив: «Так, так, звичайно, коли я можу починати?» І ось прийшов його перший робочий день. Джун скачав собі вихідний код з репозиторію, весь день передивлявся його і незадоволено кряхтів. Якісь застарілі паттерни, старомодні цикли, некрасиві компоненти. Це треба відрефакторити негайно, вирішив Джун та заповзявся до роботи. Він сумлінно працював кілька місяців, наближаючи той день, коли нарешті він зміг створити великий, чудовий, можна сказати, ідеальний pull request. Рефакторинг. Видалено 15 273 рядочки, додано 14 897. Він деякий час милувався своєю роботою перед тим, як натиснути кнопку Merge. Оскільки він був єдиним розробником на проєкті, то ніхто не мав робити йому code review і не міг завадити створенню чудового сучасного коду.
Минав час. Джун працював, додавав новий код і час від часу рефакторив старий. Немає меж досконалості, казав він при цьому. Так він спочатку став мідлом, потім сеньором, а одної непогожої днини PM сказав йому заповітні слова. «Тепер ти тімлід, Гаррі». А потім його почало переслідувати дивне відчуття, що він усе більше і більше споріднюється зі своїм кодом. Йому здавалося, що він починає відчувати кожну функцію, кожен компонент, кожен конфіг як частину самого себе. Він перестав бачити звичайні сни, натомість щоночі він мчав потоками даних, крутився в переборах масивів, спостерігав, як створюються, виконуються та щезають функції у його оперативній пам'яті, наче кольорові феєрверки. І одного ранку це відчуття не зникло з відходом ночі. Він зрозумів, що став єдиним зі своїм творінням. Радості його не було меж. Тепер він направду відчував кожен рядочок свого ідеального коду, бачив кожен окремий файл. Він міг чути, як ходять дані між компонентами, і спостерігав, як чудернацько мерехтять об'єкти, що перелітають з тимчасової пам'яті до постійної та назад. Він втратив лік часу, зачарований станом своєї програмної системи. Тепер він не створював код, він був цим кодом, він власними руками створив ідеальну версію себе. Він здобув цифрове безсмертя. Аж раптом, в перерві між тактами процесора, він зауважив дещо, що змусило його стривожитись. Pull request? Здивовано пронеслося його основним потоком. Я вже давно не створював pull request ів. Я створив ідеальну систему. Навіщо комусь щось в ній змінювати? Він хутко під'єднався до репозиторію і з жахом побачив там новий pull request. Рефакторинг. Видалено 173 639 рядочків, додано 171 645. Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні! Беззвучно закричав він. Але було вже пізно. Джун натис кнопку Merge. Один тімлід дуже полюбляв ставити на співбесідах одне питання: як працює Event Loop? Він завжди питав його незалежно від того, на який проєкт та на який рівень була співбесіда. Що досвідчений сеньор, що зелений trainee були зобов'язані знати відповідь. І навіть якщо відповідь звучала, але не така, якої він очікував, він незадоволено дивився на кандидата, закочував очі, хитав головою та скрушно промовляв. Ну як не можна знати таких елементарних речей? Після цього, звичайно ж, він не пропускав кандидата далі.
А відповідь він завжди чекав лише одну. Ту, яку він власноруч додав на сайт офіційної документації та оберігав, наче зіницю ока, від будь-яких виправлень. Його не хвилювали інші знання кандидатів. Він був твердо впевнений, що лише знання точного визначення, як працює Event Loop, робить оцих формашльопів справжніми веб-розробниками. Одного разу сталася прикра халепа. Штучний інтелект забрав усю роботу. Компанія звільнила тімліда, а його роль тепер виконував GPT-666. Вперше за багато років йому довелося шукати нову роботу, але ніхто не хотів його наймати, бо штучний інтелект забрав усю роботу. Аж ось одного дня він отримав в LinkedIn таємниче повідомлення. Hi, dear Mr. Mrs. We won't give you job. Please send us your CV and CVV. До повідомлення було прикріплено запрошення на дзвінок. В призначений час уже колишній тімлід сидів перед екраном свого ноутбука в найчистішій футболці, яка тільки знайшлася в шафі. Він навіть прибрав на ліжку і переніс коробки з речима, які колись обов'язково згодяться в хазяйстві, у інший куток, щоб їх не було видно у камеру. «Вітаю», – прозвучав з динаміків холодний електронний голос. «Я буду проводити вам співбесіду сьогодні. Я новітній штучний інтелект ПСПС. Приватна система для проведення співбесід. Почнімо». Спочатку все йшло чудово. Він відповідав на усі питання. І скільки типів даних є в JavaScript, і що таке замикання, і навіть що буде, якщо до масиву додати об'єкт. Аж раптом пролунало наступне питання, і він вкляк. «Як працює Event Loop?» – холодно запитала Пс-Пс. Холодок пробіг донизу спини, піт виступив на чолі, він знав правильну відповідь, але не міг пригадати точне формулювання. «Я це коли...» – почав бурмотіти він, усе ще намагаючись пригадати точні слова з документації. «Ну як не можна знати таких елементарних речей?» – промовила Пс-Пс. «Ми не зможемо так рухатись далі». Тієї ж миті дзвінок перервався. Розробник обтер піт з чола. Він досі не міг повірити, що забув те, що сам же й написав багато років тому. Оце так сором. Він спробував підвестися з крісла, та не зміг. Якась невидима сила утримувала його і не давала поворухнутись. Аж раптом екран ноутбука знову засвітився, і з нього пролунало.
Я новітній штучний інтелект ПСПС. Приватна система для проведення співбесід. Почнімо. Як працює Event Loop? І знову слова застрягли у нього в горлі, а визначення плуталися та розпливалися в голові, наче акварельні плями. Я не... ну... Це все, що вдавалося вичавити зі стиснутого жахом горла. Як працює Event Loop? Світ стиснувся до меж екрану ноутбуку, на якому мерехтіла згенерована нейромережею аватарка привітно усміхненої дівчини. Голос з динаміків залишався таким самим монотонним та електронним, але розробнику здалося, що він звучить жорсткіше та вибагливіше. Як працює Event Loop? Він не міг пригадати. Він не міг сказати. Він смикнувся піднятися зі стільця, але невидима сила усе ще утримувала його в ньому. Він приклав більші зусилля, намагався вирватися з цих моторошних обіймів, але марно. Він усвідомив, що допоки він не дасть правильну, до букви вірну відповідь, ця співбесіда його не відпустить. Але він не міг, не міг, він просто не пам'ятав. Світ навколо згас. Він сидів у повній пустоті, серед якої існував лише він, його крісло та ноутбук, що освітлював його обличчя холодним потойбічним сяйвом. Як працює Event Loop? Аватарка на екрані змінилася. Потім ще раз. Потім ще. Змінюючи одне одного, на нього дивилися усі ті, кому він колись ставив це питання, і не приймав їхньої відповіді. А з динаміка раз за разом звучало. Як працює Event Loop? Один розробник дуже не любив розділяти свій код на файли. Навіщо, казав він, якщо все і так працює? Він завжди вважав, що правила на кшталт одна функція, один файл або один клас, одна відповідальність лише заважають в розробці та витрачають його час на непотрібні дії. А в одному файлі усе під рукою. Не треба відкривати безліч вкладок, пам'ятати імена папок та інших файлів. Простий Ctrl-F і все, що треба, знайдено. Так він і працював роками. Одного разу його запросили взяти участь у дуже важливому проєкті, де він був єдиним та головним розробником. Задоволенню його не було меж. Мало того, що його призначили відразу техлідом, тімлідом і керівником відділу, йому ще й ніхто не буде нав'язувати якісь там дурні правила.
І так з'явився файл index.js. Розробник акуратно і послідовно складав до нього усі константи, змінні, функції, класи, контролери та моделі. Спочатку файл мав 1000 рядочків, потім 5000, згодом 10, 20, 50 тисяч. Розробник задоволено працював над проєктом, постійно додаючи нові фічі. Іноді він забував видаляти старі, але кого це хвилювало? Головне, що весь код під рукою. Проте редактор коду відкривав файл усе повільніше. Збереження спочатку займало 1 секунду, потім 10, а з часом могло минути декілька хвилин, перш ніж з'являвся напис «Збереження успішне». Однак розробник нікуди не поспішав. Головне, що зручно. Однієї днини він помітив дещо незвичайне. Коли він брав чашку із кавою, то ручкою горнятка ніби пробіг рядочок коду. Йому й раніше вважалися дивні речі, бо працював по 20 годин на добу. Проте цього разу його спиною пробіг якийсь холодок. Однак уже за мить він забув про це, бо треба було йти працювати. За декілька днів, ідучи містом, він побачив фрагмент свого коду у вітрині магазину. Він ніби повільно проявлявся всередині скла, то спливаючи, то розчиняючись між яскравим приміщенням та темною вулицею. «Ви це теж бачите, оці літери?» – запитав він випадкового перехожого. Той здивовано відповів: «Ну так, тут же ж написано, відчинено з 12 до 23, та попрямував собі далі. Тривожне відчуття почало огортати програміста. Він навіть узяв декілька днів відпустки, аби трохи відпочити від роботи. Проте у наступні дні він усе частіше бачив свій код то тут, то там. На стінці каструлі, у вікні, навіть в кінотеатрі, прямо посеред фільму. Під час напруженої сцени на весь екран раптом розгорнувся код одного з його контролерів. «Ну це вже якась дурня», – подумав він та придбав собі квитки до іншої країни за півсвіту, в якій давно хотів побувати, і того ж дня відлетів зі свого міста. 2 тижні минули наче один день, і жодної миті він не бачив ані рядочка коду, ані навіть жодного оператора. Задоволений та відпочивший, він уже стояв у черзі на посадку в аеропорту, твердо впевнений, що усе йому лише примарилось. Його черга вже майже підійшла, як він звернув увагу на табло з розкладом рейсів. А там, замість місць призначення літаків, швидкою стрічкою раз за разом пробігало «Console Log 1».
Програміста охопив жах. На мить він заціпенів, а тоді, покинувши всі свої валізи, кинувся навтьоки, розштовхуючи інших пасажирів. Він вибіг з аеропорту, зловив перше ліпше таксі та, затихаючись від переляку, попросив таксиста відвести його якнайдалі, у якусь глушінь, аби подалі від цивілізації. Той відвіз його далеко в гори, до дерев'яної хатинки посеред густого лісу. «Тут є запас харчів, вода он в струмку, я заїду за місяць, гляну, як ти», – сказав він, тримаючи в пальцях товстезну пачку купюр, та поїхав. Розробник видихнув з полегшенням на мить, однак і далі відчував постійний страх та тривогу. Декілька днів він навіть не підходив до вікон, проте, трохи призвичаївшись, почав виходити на прогулянки лісом, насолоджуючись тишею та повною самотністю. Аж поки однієї ночі він не прокинувся, відчуваючи, як німіють його руки і ноги. Він поспіхом увімкнув світильник і з жахом побачив, як рядочки коду стрімко пробігають від кінчиків пальців вверх по руках та прямують до його обличчя. Він намагався закричати, але натомість із його рота беззвучно вилітало «Console log help, console log help, console log help». Він скотився з ліжка на підлогу, марно намагаючись доповзти до дверей, по яких уже також рясно котилися функції, класи та константи. Сил лишалося усе менше, і ось він уже ледь шкрябав нігтями підлогу, захлинаючись власним кодом. В очах його стрімко темнішало, і останнє, що він побачив у своєму житті на тлі цієї темряви, було яскраве мерехтіння терміналу, в якому писало: «Кінця файлу досягнуто. Збереження неможливо. Видалити файл». Дякую за перегляд. Якщо ви злякалися цих моторошних історій та відчули потойбічний жах, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар, в якому ви можете поділитися власною історією про веброзробку, від якої студенітиме кров у жилах. А навіть якщо й не злякалися, то усе одно залиште свою вподобайку, підписку та коментар. Вам не складно, мені приємно. Будьте чемні, донатьте на ЗСУ і па-па!